Oh my God. Блін, то ж по одному збирати треба. Капець. Весело. Блін, що я тільки тут можу збирати? Тут я не можу. Ну, будем тут тоді. Ага. Туди закинув нормально. Це що таке? Ух ти. Ага, воно, воно типу збирає листя. Ніфіга. Але я не можу до нього сунути. Тож зажимати треба, йошки. А якщо... О, ну все рівно досі треба збирати. Так, відправляйтеся за покупками в сарай. Ага. Де спосіб попасти в гараж. А що у нас тут взагалі є? Двір, вхід, під'їзна дорога. Або гараж. Ну дають бафи. Нічого собі. Ні, це дуже офігенний, як на мене, процес. Прям кайфую. Блін, і, ход... і бігати не можу. нуль вісімдесят три цента. Кидаємо то все. Це що? О! <laughs> То хто? Я так розумію, що можна купити. нуль сімдесят п'ять. М'ячком можна побавитися. Приберу тут. А, у нас ж тут якісь є покращення. Навіщо клікати сто разів, якщо можна просто затримати кнопку? І швидко. Ну давайте покачаємо. Жадні руки. О, можна ще. Прикольдесно. Я вже тут почав, я думаю, тут вже треба і закінчити. Дуже швидко наповнюється. Так, що у нас по прокачці? О, швидкість є. О, тут теж швидше набагато процес пішов. Я не пам'ятаю, скільки він, звісно, але я куплю мішочок. Ага, треба ще розібрати. Купити. Так. І що? Ага, на двісті мішок. Ну тепер хоча б не п'ятдесят, тепер двісті. Ну, тепер я майже долар буду получати. А тут теж ж заблоковано, капець. А, у мене тут карточки також показуються. А, то й то карточки, все, і тепер. То, що я був знайшов, там в сараї, то карточки, типу, напевно, треба збирати. Я зрозумів, я зрозумів. Пакуємо, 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 пакуємо. Все, двісті є.
Так, дивимося, що у нас по вкачці. Я думаю, швидкість качати. Та то теж можна. Там, в принципі, треба все зразу качати, та й не паришся. Ні, геймплей навіть не то, що збирати листя, ти дивишся тупо вниз. Ця гра недавно в стімі вийшла. За, ну, заліпалка, коротше, якась. Тупо, щоб розслабитись, не знаю. Щоб ви розуміли, я записую це в шостій годині ранку. Тому з вас лайк та підписка точно. Цікаво, коли це відео вийде. На жаль, ця гра не має української локалізації. Ух, скільки того листя. Ну вже десь половина роботи тут виконана. А навіть більше, вісімдесят відсотків. Так. Ну це оце вже починає просто бути такого, як пилісос. Нормально. О, є. О, ще одне. <laughs> Смітнику. Давайте тут тепер приберемо. Все дуже просто. Працювати і конець. Це вже якась, ну, не знаю, виходить кіберспорт по листям. Що тут взагалі коментувати? Геймплей, ти збираєш листя. Я навіть не знаю, чи це відео вийде. Якщо воно вийде, значить я побачив, можливо... Блін, один листочок не хватив. Значить я побачив в цьому відео якийсь сенс. Зав'язування мішків. Добре, мені цікаво ще інше. Скільки це коштує? О! Оба. Все, найс. Давайте ми це все приберемо. О, три долара. Ну я вас зрозумів. Скільки воно вже комп навантажений? Ну, тільки відеокарта паше, процесор в кайф. Технології. Ну, тут все або на відеокарті зав'язано, ну або нема над чим. Атмосферно тут, конечно. А давайте я це продам, тут що близько і зразу зароблю на ту, ну ту фігню, не знаю, як, я не знаю, як її назвати. Машина для збирання листь, як це сказати. Не знаю. Ну там коштувало вроді двісті доларів. Ой, двісті, два доляра. Доляра, блін, як якийсь жид кажу, не знаю. Так, три доляра.
Цікаво, скільки вийде грошей з цього всього? Ох, скільки тут листя. Ох, а що в пес всів? Все, все бери. О, тепер цінність є. О, так. Що у нас поз... О, довжина, радіус прилипання. Я думаю, нам зараз варто оце все вкачати. О, баскетбол є. Знову ж таки моєю тактикою. Блін, на що я трачу своє життя? Скажіть мені. Гра, яка, ну, для прибирання листя просто. А ну, можна в пакет? Можна. Оп, можна зробити декілька таких. Ну, типу, щоб не мучитись. О, можна. То можна потім зараз просто все одним махом. Оп, оп, оп. Зараз ми зразу побачимо, скільки тут мішків вийде. Оп, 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 оп. Ну вже дев'ять мішків є. Оп, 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 оп. І останнє. Ну це і понакидував, звісно. Так. Туди, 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 сюди і сюди. Що у нас там було? Колекція. А, карточки оці. Ух ти, скільки тут всього. Прокачка граблів, а що у нас тут ще цікавого є? Так, це якщо сорок, так, коштує. Коштує три долара. Ну, купити давайте купимо. Добре, будемо тоді вже тут. Мені здається, що буде просто вигідно так от ходити. Так, давайте ми то продамо. Ми це купимо. І тепер нам буде тут зараз легше. Ля, тут красиво, я маю, не можу. Блін, ті листочки мені вже в кошмарах снитись будуть, мені здається, скоро. двісті сорок в секунду, триста п'ятдесят секунд, ніфіга собі. О, та шістнадцять доларів. Новий спринт. Тепер у мене спринт є. О, так. Ага, я зрозумів. То мені треба, типу, встигнути ще чи що? Біжим, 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 біжим. О, так я встиг. О, м'ячик. О, на, з першого разу, я з першого разу попав, так що не дивуйтесь. Опа. Говно. Так. Це що таке? О! Я вас зрозумів, можна назад. Що тут? За шість доларів. Давайте тоді ми спочатку тут все згребемо.
Ух, ти мене ж підлагує з-за того, що я рухаюсь стільки. Так, поки що закрию. Так, що у нас тут є? О, підвал є. Ага, решітка є. Є ма. Опа. А, то вони типу тут. Кайф. Все десь в центр. Блін, тут треба буде ще бігати, напевно, здавати. Весело тепер. Пакуємо. А, тут можна викинути. Ну тут то взагалі кайф. Пеу, пеу. Тепер ще більше ми заробляємо. О, тепер три долара. Пеу, пеу. Все у нас розблоковано. О, тут, до речі, п'ятсот рівно вийшло. Давайте ще тут позбираю тоді. По якимось куткам. Буквально ще треба одну пачку і все. Ну, пеу. Є трьохочковий. Так. Ну що, купляємо. Тепер ми знову сюди заходимо. О, тут теж зверху є. А що, якщо ми, ми це все так от вниз покидаємо? Вау. Йоу, як це легко тепер. Єма, скільки їх. Оу, yes. Ну, тут присідати не можна, напевно, то можна буде ще й відкрити. Ну, скоріш всього, я так думаю, що можна. Так, давайте ми тут зберемо. Можна якось тебе так відкрити, знаєте, щоб воно не мішалось. Запилисосом. <laughs> Попаду? Не попав. Та, блін. Ой, я ж стрибати можу. Ану. Блін. Ну. Та йой. Та блін, скільки вас тут? <laughs> Ой, я попав. Ніфіга собі. Найс, п'ятсот рівно. Опа. Давай сюди. Просто все сюди. Нам відкрили були якусь гриль, але я ще тут не закінчив. То тут, типу, ага, ні. Значить, десь інше місце. Так, максимально близько. Так, тепер тут ще треба. Я можу. Я можу гойдатись. Можна сонечко зробити? Блін. Опа, почекайте. Знайшов ще одну картинку. Це давайте ми то пакуємо вже.
вісімдесят два за... Ух ти ж, ніфіга є багато. Я не знаю, що вкачати. Давайте отак от вкачаю. О, тепер можу присідати. Так, а що в мене там було відкрито? Гриль. То, типу, отам десь. Отут, типу. Йоу. Тут басейн. Я знаю, куди я то все буду скидувати. Так, робимо початок. І погнали. Аж F P S пролагує. Блін, я вже відчуваю, що буде, коли я то все туди кину. І туди. Ух ти, йо. Зараз пролагувати буде. Навіщо тут збереження, до речі, толком? Я вже тут годину записую. Ух ти, F P S всідає. Прям сильно. Дивіться, скільки там їх. Скільки воно коштує? п'ятнадцять. Давайте ми трошки зберемо десь тут. Ого, я їх позакидував тут, звісно. Нормально так. Тут двадцять є. Давайте ми то купимо. Що може бути краще, ніж е, прибирати листочки? Теплиця, добре. Е, я би тут все вкачав. Ну, майже все вкачав. Йоме. Що там далі? О, єма. О, тут теж є. То можна буде тоді зробити одну і не паритись. Йой, скільки того листя. Раз, два, раз, два. Ну, знизу лавочки. Блін, тут ще ж всередині є. Зараз теж все згребем тоді. Було прикольно купляти ще щось нове. Ну, але гра була недавно вийшла, тому думаю, що оновлення ще будуть. Оп, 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 оп. То туди, то сюди. І весело. Так, пакуємо. І сюди. Три з половиною получаємо. А ну, як воно зараз все все? Ух ти. Силу на десять відсотків. Так. Колекція. Ага, ще треба тих знайти. Опа. Блін, а ньому не вообще реально попасти цікаво.
Є, nice. Ще дві карточки треба. Де ж вони в мене заховані? Ммм, де ті карточки? Можливо, десь на... Та ні. А, о, знайшов. Ще одна. Може, то можна крутити? Не можна. Та зверху немає. Може, тут десь. Хоч тут вже збирав. Цікаво. Тут нема. Тут нема. О, опа. Все, nice, є. Потаємна кімната, кажете. Блін. У мене вже нема листь. Попади в корзину, чим зможеш. Блін. Ну добре, погнали тоді сюди. Туман. Якийсь скрімер бахне, коротше. Просто мені це от зберігання не дуже сподобалось. І куди то? Ідея. Єма. Що це за лабораторія? Тут камери по всім. Що це? Біл... <laughs> Це білки? Блін, і, і все. І все. Блін. Я думав, тут буде ще. Ну добре, дякую за перегляд. Всім поставте свій лайк, там підписку і так далі. Ну, а я з вами буду прощатися, така одна гра сьогодні вийшла. Всім до нових зустрічей і всім goodbye.